Друзі, в етері Софія, родова система. На що прямо зараз треба звернути увагу, яку сферу треба підтягнути? Ну, будь ласочка, мандрівки. Мандрівки, вам усі шляхи відкрито. Хочете летіти на кулі, будь ласка, на літаку, будь ласка, хочете на потязі, да, хочете плисти, будь ласка. Але робіть щось, якщо ви хотіли кудись відправитися, відправляйтеся в шлях. Якщо у вас нема ресурсу зараз саме кудись далеко поїхати, почніть мандрувати по своєму місту. Таким і присвячуйте ту мандрівку великій мандрівці, показуйте Всесвіту, що я хочу мандрувати, але дай мені ресурси. Вашот благословляє вас на розширення кордонів та познання світу або познання світу через мандрівки. Вашот дає вам підтримку та благословення на шляху.